Команда Трампа, виявляється, забула в принтері одного з готелів на Алясці документи про саміт Трампа і Путіна. І в програмі був обід на честь його високості Путіна і подарунок статуя Орлана. Я не думаю, що це стало якоюсь такою випадковістю, прикрістю, хоча все може бути. Документи губляться, а можливо і був свідомий такий слід залишений про те, що ж готували для Путіна і що, власне, не сталося. В Анкориджі один із гостей готелю сфотографував документи з програмою саміту Трампа і Путіна, наголошую, залишеному в принтері, ймовірно, співробітниками адміністрації президента США. Фото цих паперів пізніше опинилися у розпорядженні засобів масової інформації, які підтвердили їх автентичність. Згідно з цими документами, після переговорів, які мали тривати ну щонайменше п'ять-шість годин, планувався урочистий обід на честь його високості Володимира Путіна. Крім того, Трамп мав вручити йому, тобто російському диктатору, військовому злочинцю, статуетку білоголового орлана. Це національна птаха Сполучених Штатів Америки, тобто в такий спосіб ледь чи не нагородити Путіна. Однак ні вечеря, ні вручення крилатого подарунка в підсумку так і не відбулися, тому що, як переказують ті, хто посвячений в деталі переговорів, Путін фактично не давав говорити Трампу. Про це пише і Курт Волкер, тому що росіяни, як правило, під час дипломатичних переговорів, коли говорять і після них перекладає перекладач сказане ними, знову продовжують говорити, щоб не залишити шансів для свого опонента опонувати. Ну, врешті-решт, так відбулося цього разу, і кажуть, Трамп був дуже знервований цим, і саме тому через це саміт був перерваний. Хоча він у своїх відео на сайті Білого дому говорить абсолютно інше і дуже дякує Путіну за те, що той був дуже ввічливим, добрим, ну і так далі. З огляду на те, що Трамп вперто намагається довести усьому світу, що саме його план спрацює у припиненні російсько-української війни, і він робить для цього справді все, тисне і на європейців, і на Україну, є багато компліментарних коментарів на адресу Трампа щодо його щирості і правильності наміру, саме наміру того шляху, який він прокладає для припинення російсько-української війни. Вчора я вам наводив приклади коментарів європейців. Сьогодні президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що зустріч на Алясці стала новим поштовхом у пошуках шляхів припинення війни між Росією та Україною і може закласти основу для міцного миру. Ну, мені видається, чесно кажучи, це фантастикою, і коментар Ердогана дуже нещирий, політиканство. Також держави Північно-Балтійської вісімки, яка стурбована найбільше припиненням війни, тому що перша атака може бути на країни Північної Європи. Вони запевнили в непохитній підтримці України після переговорів Трампа і Путіна.
І в суботу ввечері Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва та Норвегія і Швеція опублікували спільну заяву. Я вам не хочу її всю наводити, тому що там все сказано про підтримку України, загальні фрази, традиційні, шаблонні. А от останній абзац мені впав в око. Там мовиться про те, що не повинно бути жодних обмежень на Збройні Сили України чи її співпрацю з іншими країнами. Звертаю вашу увагу на обмеження на Збройні Сили. Поясню чому. І далі мовиться, і що Росія не має права вето щодо шляху України до Є С та НАТО. Така ж заява була від Європейського Союзу, тому, звісно, вони перегукуються. Вони також вимагають від Росії термінового повернення дітей, викрадених з окупованих територій, а також військовополонених та цивільних ув'язнених. Європейці справді дуже хочуть зберегти чисельність української армії, на цьому наполягають і українська влада, тому що для Європи це справді живий щит від можливої агресії Росії, яка не виключається західними розвідками після припинення російсько-української війни. Чисельність армії України, як ви знаєте, біля одного мільйона чоловік. Якщо порахувати середньомісячне забезпечення фінансове кожного військового, наголошую середнє, приблизно п'ятдесят тисяч гривень, то для європейського бюджету це не така велика сума, щоб утримувати, наприклад, українську армію. Винагорода фінансова складатиме приблизно десь п'ятнадцять мільярдів євро на рік. Цифри дуже умовні, друзі, так що прошу віднестися максимально критично до них. Ну, а на утримання бойової техніки і так далі, звісно, грошей буде набагато потрібно менше, аніж в умовах війни. Тому європейці зацікавлені, щоб українська армія не зменшувалася. Але питання, а ротацію ви готові нам допомогти забезпечити? Ну, поки що є лише намір коаліції охочих відправити моніторингову сюди місію. Вони сказали, за тиждень після припинення вогню, так прокоментують це британці, вони справді вже відправлять своїх військових до України. В якій кількості невідомо, але кажуть, що навіть її будуть забезпечувати авіацію, безпеку західних регіонів України. Ну, це хоч щось. У будь-якому випадку я ну, доволі все-таки критично відносився б до слів про збереження чисельності Зе Се У, тому що справді утримувати мільйонну армію сьогодні Європа не може у себе, але готова це робити в Україні. Як то воно буде виглядати, звісно, ми будемо вже робити висновки за підсумками переговорів, які однозначно будуть між Росією та Україною. І, звісно, ця вимога, друзі, вона може бути присутня в плані, який публікує сьогодні видання Reuters. Але, як на мене, він не повний. Там є лише основні тези, які Путін нібито озвучив Дональду Трампу, але знову ж вони такі не нові і мало чим відрізняються від плану, який я вам вчора в вечірньому відео озвучував. І все ж таки дуже коротко. Що хоче Путін? Зе Се У виходять з Донецької та Луганської областей, але під контроль України повертаються ділянки в Сумській та Харківській областях.
Далі, перемир'я до підписання повноцінної угоди не планується. Формальне визнання суверенітету Росії над Кримом. Ким не уточнюється. Скасування хоча б частини санкцій проти Росії. Ну тут, певне, і європейці спрацюють, і США. І для економіки Росії це дуже слушно нині. Заборона для України на вступ до НАТО. Але європейці проти цього і ми проти цього. Офіційний статус російської мови в деяких частинах України, вже в деяких, або по всій Україні, а також право ер пе це вільно діяти. Ну, на рахунок мови російської, я не виключаю, що можуть розглядати надання їй статусу регіональної. Ну і так потроху рухати Україну до федералізації. А от щодо ер пе це, ну, за великим рахунком, нинішній закон, який забороняє Російську православну церкву, в Україні він не діючий. Я вам проводив детальний аналіз тут на каналі. Можете переглянути його, принагідно залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Бо для того, щоб закрити церкву, яка має зв'язки із російською, ну, треба пройти сім кіл пекла. Саме тому такий закон і ухвалювався, щоб він був непрацюючим. Ну, а нині навіть у Верховній Раді, як кажуть мені окремі депутати, в приватному порядку є чимало голосів, які готові навіть і цей закон скасувати. Тобто так, такий варіант розглядається. Ну і далі Reuters пише про те, що окрім цього Путін, ймовірно, буде відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки. В якому форматі, не зрозуміло, ну вони самі ж нам хочуть гарантувати щось, росіяни. Тому я до цих би планів ставився б також поки що критично, по одній простій причині, що це лише попередні плани. І переговори остаточно приведуть до напрацювання абсолютно іншого документу. Ну, можливо, не зовсім абсолютно, але точно іншого. Пункти там будуть відрізнятися від тих, що публікуються в пресі. Загалом саміт між Путіним і Трампом для останнього був надто складним. І тут я говорю без сарказму і без іронії, тому що, як сказав Трамп, він двадцять чотири години не спав. Це була безперервна його робота і, справді, фізично це винести доволі складно. Він про це сказав у телефонній розмові із європейцями та із Зеленським ще учора, про це пише видання The Wall Street Journal. І зазначив, що він розгляне можливість поновити свою погрозу негайних санкцій проти Росії лише в тому разі, якщо тристороння зустріч двадцять другого серпня не принесе результату і не буде ніякого прогресу на шляху до миру. Ну, тобто він може намалювати якийсь прогрес і скаже, ну дивіться, ми ж рухаємося. двадцять другого серпня я також не очікую швидкого рішення про припинення вогню. Росія чітко сказала, вони не будуть зупинятися. Вони про це ще сказали в березні в Ер-Ріяді. Ніякого припинення вогню до укладання мирної угоди не буде. І вони будуть продовжувати талдичити цю версію, і вони всунули її навіть в голову Дональду Трампу. Він справді, ще раз наголошу, абсолютно щиро говорю, стомлений був після цього саміту і сказав, що ухвалив рішення полетіти у штат Вірджинія до Trump National Golf Club у Стерлінгу для того, щоб там пограти, певне, в гольф. Ну, для чого летіти у Вірджинію, окрім як пограти в гольф?